Премудрость, прости.
Всіх вас вітаю сьогодні, дорогі браті і сестри, іконою Божої Матері всіх скорбящих радостей. Немає на землі ні одної такої людини, щоб людина не скорбіла. Всігда у людини знаходиться якась скорбота, печаль, тягота, а Божа Матір, яка вона сочувствує людському горю, біді, страданням, нещастю, тому що у цей період сама Пречистая Божа Матір скорбіла. Чого вона скорбіла? Тому що один і єдинственний син, якого вона віддала для нас і привела у цей світ через утробу Божої Матері, для того, щоб Син Божий нас помилував. Спаситель міра прийшов у цей світ, який постився, молився сорок день, і прийшов на гору іскушення, де диявол іскушав, но Господь його побідив, бо відповів, що не одним хлібом буде жити чоловік, і сказав: відійди, сатано, не іскушай Господа Бога твого. У ту ніч, коли продали Христа як Спасителя міра, то Божа Матір відповіла, що необична ніч, тому що і пси гавкали, кури кричали, і вітер був. І в цю ніч Спасителя міра предали суду. І Божа Матір скорбіла, тому що одного єдинственного сина віддала людям, і люди не прийняли як Христа, як Спасителя, як Учителя, як пастиря, як друга. І предали його Понтійському Пілату. Якщо б один чоловік був знайшовся на землі і сказав, що цей чоловік ні в чому не винуватий, то би суд, ні Пілат, ні воїни не могли його розіпнути, тому що була би одна людина захистила Христа і Спасителя міра.
Але народ і в той час, і в сьогоднішні дні, які боялися страха раді свого тіла і страха раді смерті. Іоанн Златоуст учить і говорить, і просить нас, щоб кожен із нас не боявся смерті тіла, а боятися смерті своєї душі. Тому що тіло, воно йде в землю, і воно не стане на суд Божий перед Христа. І лише в очах залишається смерть, але та смерть розтворяється в очах і входить вона в землю. А душа, яка невидима, і ніхто ніколи з нею не зустрічався ні на землі, а зустрі-, а зустрінеться перед Господом в будущому віку. Будущий вік – це є страшний суд, який Господь буде судити нас по наших гріхах, по нашому, по нашій немощі і по нашому непоніманню, що ми не хочемо зрозуміти, що лише людина являється рабом Христа. Но якщо людина являється рабом гріха, і в гріху не знаходить важність розкаятися і принести перед Бога покаяння, то і Божа Матір скорбіла і під Христом. Божа Матір скорбить і в сьогоднішній час, що люди не восприйняли як Христа і Учителя, і люди не восприйняли як е, побідителя, тому що він побідив смерть свою, розбив е, жало, кайдани, но не пішов він до Отця Небесного, а пішов розбити ад і кайдани і визволити пророків і Адама і Єву. Сьогодні Господь через Пречистую Божою Матір Він посилає свою милость, своє милосердя, свою любов для того, щоб угасити в тому серці, в розумі, розсудку ту скорботу і печаль людини. Ми сьогодні маємо о чому скорбіти, тому що віддалилися від Бога, від Євангелія, від церкви, від заповідів і не живемо як людство християнина, а живемо рабом гріха і труднощами земної житті. А в сьогоднішній день є ікона Божої Матері всіх скорбящих радості, яка вона не лише за себе скорбіла перед своїм сином і оплакувала. Хоча Спаситель сказав Божої Матері, що я прийшов тебе забрати.
К Богородице прилежно ныне притецем, грешнии смиреннии припадем, в покаянии зовуще из глубины души. Владычице, помози на ны милосердовавши. Потщися погибаем от множества прегрешений, не отврати Твоя рабы Тя бо едину надежду имамы. Не имамы иные помощи, не имамы иные надежды, разве Тебе, Владычице, Ты нам помози, на Тебе надеемся и Тобою хвалимся. Твои бо есмы раби, да не постыдимся.